Наразі після обстрілу е, біля зупинки громадського транспорту надійшло семеро постраждалих. Двоє е, по самозверненню, п'ятеро доставлені бригадами екстреної медичної допомоги. Наразі у лікарні перебуває двоє людей, один з яких в середньому ступеню важкості, другий е, важкий ступінь. Допомога надається в повному обсязі. П'ятьом пацієнтам допомога надана амбулаторно.
Постраждалих один, це дівчина, вона доставлена вчора ввечері. На даний момент їй зроблено оперативне втручання. Дівчина стабільна, на базі реанімації та інтенсивної терапії, їй проведені всі потрібні оперативні втручання. Стан дуже тяжкий, на даний момент їй реанімація стабілізувала, надалі будемо дивитися.